Про звернення депутатів Золочівської районної ради до міського голови міста Львова, прокурора Львівської області та начальника Головного управління Національної поліції у Львівській області щодо несанкціонованого вивезення сміття зі Львова. Дане питання ми також вже були, були вже приймали і десь вже звернення було готове, але чому ми знову повернулися до даного звернення? Прошлого тижня, буквально днів тому чотири чи п'ять, знову дві машини сміття було вивезено на територію Струтинської сільської ради. І десь, кажуть, часи нові, а проблеми старі. Тому все-таки ми наполягаємо на тому, щоб якщо навіть десь везуть сміття, ми розуміємо, що у Львові проблема зі сміттям є, але як десь везуть сміття, значить хай ті перевізники контролюють, щоб вони не робили, розумієте, десь екологічні катастрофи по цілій Львівській області, не тільки Львівській області. Якщо десь везуть сміття, то, напевно, якась домовленість міської Львівської ради, напевно, є з якимись тими з сміттєзвалищами і мали би вести туди, де мали би вести. І тому наша позиція все-таки ще раз звернутися з тим, навести порядок.
Просто сказати, що звернення таке було вже раз, і воно далі ми просимо. Розумієте? Тут же не просьба має бути, а більш
Вимагаємо. Правильно.
вимагаємо, а не прохаємо, то ми будемо просити. Тим паче, що всьому, всій, всій Львівській області відомо про те, що були інвестори, які готові були зробити і лінії, і заводи. Чого це не було зроблено? Треба таки спитати з когось. Чому не знайшлося тоді дипломатії для того, щоб залучити інвесторів, які мали би це зробити, і цієї катастрофи б не було?
Місто Львів і Садовий – це не одне і те ж. І всі ті зміни, які останній час відбувалися у Львові, намагалися приписати до Садового. Дивіться, Львів міняється, працювала вся громада, піар однієї особи. Скажіть, будь ласка, чи проблема сміття не є міною сповільненої дії? Так, безумовно, це не так е, виглядає піарно, як робити, наприклад, реконструкцію центральної частини міста, бо всі за то похвалять, скажуть, дивіться, який супермер у Львові. І дійсно потрібно місто робити красивим. Але є такі проблеми, як очисні каналізаційні споруди, є проблеми колекторів. Один сказав чоловік таку мудру фразу, що найкраще об'єднує міську громаду – це добре відремонтований міський колектор. І так само проблема сміття, його утилізації. Скажіть, будь ласка, чи була потреба в свій час йти на проект Колєснікова партії регіонів і будувати арену Львів?
Е, продавати землю у Львові е, іноземним корпораціям, будувати там Ашани і тому інші об'єкти. Це ж можна було будувати сміттєпереробні заводи, це ж земля Львівської міської громади, яка мала працювати на її розвиток. Можна було реконструювати стадіон України, який ми всі любимо, зробити просто транспортні розв'язки до нього, але ж комусь потрібно було велетенські відкати і проекти напередодні другого терміну Віктора Януковича. Дяку, дякувати Богу, мудрий український народ не допустив цього другого терміну, а ще першого він не добув. Який висновок? Що ми за місто Львів, але є сумний досвід співпраці з Львовом по водозабезпеченню. Колись нас переконували: Золочівщина, дайте воду Львову, тому що це наша галицька столиця, не будьте, знаєте, якимись провінційними людьми. По сьогоднішній день зобов'язання не виконані. Я сам стикався з тими проблемами, які є на території Сасівської громади, і Плуївської, проблема депресійної лійки. Львівська громада багата громада і могла б трошки поділитися з місцевими громадами, і якщо би така політика була, було б більше довіри і проблем не було. А ввозити на територію громади сміття, викидати з львівськими чеками, це є сміттєвий тероризм, я би так назвав.
Ще додати
Знаєте, стільки років та проблема в нас мусолиться, мусолиться, і ми нічого конкретного не за це. Ми дуже м'яко звертаємося, і ми зробили стільки звернень і такі до президента, до Верховної Ради. Ви бачили відео, як особисто Гройсман передавав Садовому документи на ділянку в Яворові, тепер він передає поштою документи на Миколаїв. Ну, я думаю, що скоро буде і в Золочеві та ділянка буде як варіант. Е, Ну, я думаю, що треба якесь трошки різкіше звернення, бо це трохи хамство висипати людям під вікна львівське сміття. Хоча це проблема, яка державного масштабу.
Що ви пропонуєте конкретно? Конкретно маєте пропозиції?
звернутися. Можна доповнити тут е, звернення і до президента, е, і до міського голови теж. Так що нехай працюють в парі.
З Гройсманом теж.
Рішення.
Місто прийому.
Я би казав, що до баби дописати.
Андрій Васильович, <laughs> прошу.
Шановні депутати, от звернення, яке стосується безпосередньо міського голови, я би ще там е, доповнив його, е, Станіслав Васильович, я би ще доповнив звернення до Садового тим, що вони роз-, нехай міська рада розгляне можливість надання субвенції Липовецькій сільській раді, оскільки там було вивезена не одна міш-, машина сміття на те сміттєзвалище, яке знаходиться на території Липовецької сільської ради.
Вимагаємо.
Прошу доповнити от це звернення до Садового.
Шановні, тоді ставлю дане питання в цілому, враховуючи ті додатки, які були вислані нашими депутатами. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Адамик. Банах за. Бартошик. Гетьманчик.
Гургота. Дзядига. Зубар. Кальмук. Кінаш. Леськів.
За.
Ляшовський. Мороз. Недзельський.
За.
Олійник. Отвіновський. Подусовський. Сеньків. Я не...
За.
Ага, нема, вийшло, так?
За.
А, за, Боже, я не почув. Перепрошую. Слобода. Тижай.
За.
Тимняк. Федина. Фуртак. Цибрій. Чіпак. Ящук.
двадцять три за. двадцять два за.
двадцять два за і три утрималося. Рішення прийнято.